Друзі, радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Напевно, що варто почати з того, що дане відео на каналі не планувалося, не мало вийти і все вийшло цілком випадково. Так от, в складі системного блока була викуплена відеокарточка 1050 Ti. По ній були деякі питання. Я збирався просто сісти за стіл, зробити її, перевірити, виставити на вітрину. Але сьогодні під час обідньої перерви YouTube сповістив мене, що є нове відео на каналі PC+, куди я підписаний, там автор розглядає доволі цікаві речі. І в сьогоднішньому відео автор збирав системний блок з гівна і палок. Посилання на відео я залишу десь зверху. І в цей системний блок автор поставив відеокарту 1080. Причому ще й робив посилання на OLX, за яку ціну її можна придбати. І застеріг, що ці карти дуже важко знайти в гарному стані. Так от, звідси і виникла ідея відзняти для вас відеоматеріал, щоб застерегти, по крайній мірі, ту публіку, яка підписана на мене, від такого плану покупок. Значить, як ми бачимо, 1050 Ti цілком гарно проходить всі тести. Про що і автор сказав, що якщо купувати, краще купувати по місцю, краще купувати з рук, з можливістю проведення тестів. Так от, відеокарта повністю жива, функціональна, без всяких питань. Проходить любі тести, запускається, виключається, бублик, не бублик, superposition, ігри, до неї питань, претензій немає. Проте, чому я почав знімати відео, давайте відкриємо карточку, я покажу, розкажу і змалюю всі свої думки. Значить, переносимося в системний блок одним кадром, щоб бачили, що я говорю за ту ж саму карту, і переносимо її на робочий стіл. Дуже мене радує те, що для розбирання карти потрібно відкрутити 4 гвинта всього-навсього. Тобто це буде швиденько, швиденька зйомка, коротеньке відео. Першим ділом дивимося на графічний процесор. Давайте зі всіх боків. Він в гарному стані, доволі світленький компаунд. Одним словом, в мене до нього ні питань, ні претензій немає ніяких. А от до чого є питання, це пам'ять. Дивимося верхній рядок. 7 MA47. 7 WA47. 7 YA47. 6 YA47. Причому, якщо дивитися під чіп, не знаю, камера передасть, не передасть, припої не блистить. І, скоріш за все, це рідні чіпи. Ну, це Inno 3D. Я не можу стверджувати, мінялась пам'ять тут чи не мінялася, але вона, по-перше, не комплектна. І для того, щоб вам порівняти відтінки, наскільки загоріли мікроновські банки пам'яті, збоку я поставив чіп від Acer Nitro, в якому ми переводили відяху з 2 ГБ на 4. Тобто він також попрацював, він не зовсім світлий, як це має бути з новим чіпом, але в порівнянні Micron Samsung, я думаю, відтінки будуть відображатися дуже чітко. А тепер давайте підсумуємо. Якщо ви купуєте відеокарту тисячної серії, навіть 2000 серії, тести — це все дуже чудово. Ви можете провести ряд тестів, карта може показати себе в них нормально, але скільки вона при цьому проживе, тут виникає велике питання.
Music licensing reimagined.
А враховуючи, що тисячна, двохтисячна і частково трьохтисячна випускалися під час буму майнінгу, ви цілком ризикуєте попасти на от такий от стан речей по відеопам'яті. Я не стверджую, тут, напевно, що майнінга не було, тому що по краях кристалу не видно ніяких потемнінь, а зазвичай ще страждає контролер пам'яті в ГПУ.
Artlist.io.
Але пам'ять тут вже порядком, ну, як мінімум, потемніла. Не скажу, що вжарена, але як мінімум потемніла. І відповідно до всього вище сказаного, що потрібно проводити тести, потрібно дивитися, як себе поводить відеокарта в різних навантаженнях і так далі.
Music licensing reimagined.
Я ще хочу додати одну фразу. Дуже сильно не рекомендую вам купувати відеокарти старіших поколінь в БУ навіть з перевіркою, без можливості розбирання. Так, звичайно, багато продавців на це не погодяться, але це ваші кошти і ви ними ризикуєте. Тобто, якщо ви не маєте можливість розібрати карту, подивитися, в якому стані ВРМ, в якому стані графічний процесор, в якому стані пам'ять, краще від такої покупки, напевно, що було б відмовитися.
Artlist.io.
Якщо ви хочете задати мені питання, а для чого ж я тоді купляв дану відеокарту, по-перше, я купляв системний блок, в складі якого була відеокарта. По-друге, в мене є можливість як технічна, так і по матеріалах замінити банки пам'яті. От я тут вже підготував 4 банки пам'яті з сервісної плати в ідеальному стані, з одним датакодом, з одним маркуванням, і зараз буду замінювати на даній відеокарті.
Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined.
Судячи по всьому, то була саме рідна пам'ять, тому що я не бачу ні слідів флюса, проте то є не точно.
Music licensing reimagined.
Ну і ось таким чином виглядає робота. Будемо пробувати підзбирати, ставити в тестовий стенд на перевірку. Ну і якщо все піде добре, тоді аж на продаж. І от на цьому буде фінал нашої історії. Карта вже в тестовому стенді, перевіряємо. І ніби як і ремонту не робив, але тепер я з чистою та спокійною совістю зможу продати людині цю карту, надати гарантію без всяких проблем. І якщо відео убереже хоча б одного користувача від покупки відеохламу на барахолках, я буду дуже радий, що воно було корисне.
Artlist.io.
На цьому все. Ви знаєте, що робити. Лайк, підписка, репост. Дякую за увагу, всім гарного дня.